Великий угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирю й учителю всіх, хто зо щирим проханням вдається за твоєю допомогою. Ти допомагав тим, які до тебе вдавалися. Допоможи й мені в усіх труднощах і потребах мого життя. Коли прийде хвилина, де сила моя заслабка, де труднощі, що стають на дорозі життя мого, завеликі для мене. Ти, угоднику Божий, подай мені помічну твою руку і стань мені на охорону, як ставав завжди тим, що в труднощах і небезпеках пам'ятали про тебе. Поблагослови мене святительською твоєю рукою, настав на стежку добру, запали в мені віру непохитну і моли Христа Бога спастися душі моїй. Амінь. О Всесвятий Миколай, угодниче преподобний Господній, теплий наш заступник і скрізь у скорботах швидкий помічник, допоможи мені, грішному й похмурому, у цьому житті. Благай Господа Бога дарувати ми залишення всіх моїх гріхів, які згрішили від юності моєї, у всьому житті моєму, ділом, словом, помислом і всіма моїми почуттями, і під кінець душі моєї допоможи, благай Господа Бога, всієї тварі Творця, визволити мене від повітряних поневірянь і вічної муки. Нехай завжди прославляю Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милосердне заступництво, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворець, ти своїми молитвами лікував усяку недугу і хворобу, ти своїм заступництвом визволяв від смерті, ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, помічника тих, що є в горі і нужді теперішнього життя. Поспіши й до мене із своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Оберігай мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я опинився навіки в небі разом з Тобою, де буду прославляти і величати Боже милосердя. Амінь.